Ти сюди не ходи і туди не ходи, ти пострибай на місці, почекай до весни. Джипи, Б М В їздять тут кругом, дідо, дубу дав з голоду за кутом. Внук бабу зарізав за тридцять рублів, а потім для друзів горівку купив. Ціни високі, як у Європі, а зарплати фу, без коментарів. Парламентські вибори будуть прозорі, сказав президент європейським надзорам. Екс-прем'єр Зона сім років на нари, вона підписала контракт на базарі. Люди один одному свої... Чекайте, забувся. Ми всі один одному... Чекайте, чекайте. Чекайте, зараз прийде, зараз прилетить. Люди один одному не... Дай, будь ласка, віддай. Оріанда, поверни мені пам'ять. Люди один одному. Люди, тихо, є, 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 дякую! Е, люди, люди один одного гризуть за копійку, а брат сує брату між нирками вилку, а Іван свою нирку за гроші продав, тільки гроші Івану ніхто не віддав. Не смішно, а грішно, що з нами зробили. Загнали під плінтус і цвяхом забили. Все. О. Скажу останнє. Дякую вам. Молодці! Ми молодці! Ми молодці! Я вже не хочу звідси йти, але мені треба. А, давайте останній раз останню гру зіграємо. Дві. Україна наша мила. Україна! Наша мила! Гей, Україна! Назавжди! Гей, наша мова! Солов'їна! А дівчата! Чарівні! Молодці! Ми такі! На все получиться! Тому що ми є гарні! Ми будемо тут стояти і пісні напівати. Ось так. Ми тут. Yes, yes. Yes, yes. Yes, yes. Yes, we can. Так, ми зможемо. Дякую вам. Я люблю вас від всього серця. Дякую вам. Ця пісня вийшла сьогодні, це нове відео Revolution Ukraine. Ви бачили його? Ми старалися, там Роман, це товариш мій, який приїхав зі Львова і підтримує мене. Він зі мною по всіх барикадах пригав з цим, з цим айфоном і записував це все. Поаплодуйте йому, будь ласка.
А ще я хочу передати привіт, все, це останнє, моїй мамі. Вона зараз в Німеччині. Якщо б не вона, я би тут не стояв. Я її дуже сильно люблю. І я тебе люблю, мама. І вас всіх люблю. На все получиться. Вірте в свої сили. Там такі сили є, можна все зробити. Якщо Янукович президентом став, тоді ми отакі і можемо все. Завтра всі прийдуть сюди і будуть тут відстоювати своє право, свою правду. І будемо захищати свою землю, своїх дітей і своє я. Дякую!